День Європи. Метою Українського дня Європи є наголошення на важливості для України європейської інтеграції, підкреслення спільних ідеалів та історії, залучення до підтримки Європейського Союзу, сприяння посиленню представництва ЄС на теренах України. Історичні зв'язки України та Європи. Київська Русь. Період Київської Русі заклав фундамент для сучасної європейської державності України, ставши мостом між Сходом і Заходом ще у Середньовіччі. Культурний обмін. Від Ренесансу до Просвітництва українські митці та науковці активно взаємодіяли з європейськими колегами, посилюючи взаємопроникнення культур. Спільна боротьба. У боротьбі проти імперських загроз українські козаки вступали у союзи з європейськими державами, демонструючи політичну та військову співпрацю. Асоціація з Європейським Союзом. Підписання угоди 2014 року. Старт офіційної співпраці, що відкрив нові можливості у політичній та економічній сферах. Зона вільної торгівлі, сприяння експорту та залученню інвестицій, але також виклики адаптації до європейських стандартів. Безвізовий режим, полегшення подорожей та культурного обміну, зміцнення зв'язків між Україною та ЄС. Зростання експорту. Угода збільшила український експорт до ЄС на 40%, що посилило економічне партнерство.
Війна як точка неповернення. Російська агресія. Війна стала безпосередньою загрозою безпеці всієї Європи, стимулюючи консолідацію західних союзників. Європейська солідарність. Країни ЄС об'єднались для підтримки України в політичних, військових та гуманітарних сферах. Прискорена інтеграція. Війна стала каталізатором швидкого отримання Україною статусу кандидата в ЄС, відкривши нові перспективи. Допомога Європи Україні у війні. Військова допомога. Понад 3,6 мільярдів євро устаткування і зброї від Німеччини, включно з сучасними оборонними системами. Фінансова підтримка. Макрофінансова допомога та гранти на суму близько 50 мільярдів євро від ЄС для стабілізації економіки та бюджету України. Гуманітарна підтримка. Європа прийняла понад 4 мільйонів українських біженців, забезпечуючи притулок, медичну та соціальну підтримку.
Військова підтримка. Конкретні приклади. Німеччина. Постачання «Іріс-Т» системи протиповітряної оборони та самохідних гармат «Панцерхаубіц 2000». Франція та Італія. ЗРК «САМП» для ефективної протиракетної оборони на передовій. Велика Британія. Бойова техніка «Челленджер-2» і ракети «Шторм Шедоу», надані для зміцнення стратегічних позицій.
Економічна підтримка, відновлення України, план Маршалла, потужні інвестиції у відновлення інфраструктури, енергетики та промислового потенціалу країни, приватні інвестиції. Європейський бізнес активно залучається, стимулюючи розвиток та створення робочих місць. Реформи. Системна боротьба з корупцією та вдосконалення регуляторного середовища відкривають нові горизонти. Політична підтримка, голос України в Європі, підтримка суверенітету. ЄС твердо стоїть на захисті територіальної цілісності та незалежності України, санкції проти Росії, жорсткі економічні та політичні обмеження, спрямовані на тиск для припинення агресії, просування інтересів. Україна має все більш вагоме представництво та підтримку на рівні європейських інститутів. Висновок. Майбутнє України в Європейському Союзі. Перше членство в ЄС. Перспектива приєднання відкриває нові можливості, але потребує відповідності стандартам і реформам. Друге. Необхідні реформи. Посилення правосуддя, боротьба з корупцією, покращення економічної управлінської системи. Третє. Демократія та процвітання. Побудова сильного, справедливого суспільства та стійкої економіки в гармонії з європейськими цінностями. Дякую за увагу.